Коли в Україні відкриваються нові підприємства, це означає, що як би нам не було важко, Україна розвивається. Ми потужна аграрна країна. Ми маємо прекрасні землі. Кожен шостий працюючий, задіяний в аграрному секторі, і аграрний сектор формує дванадцять відсотків нашого внутрішнього валового продукту. Ще п'ять-шість відсотків – це переробка. Наше завдання сьогодні – в подальшому завойовувати зовнішні ринки, забезпечувати наш внутрішній ринок високоякісною українською продукцією. І те, що ми з вами сьогодні є свідками відкриття такого прекрасного, чудового підприємства, доводить, що економіка нашої країни починає відновлення. Я глибоко переконаний у тому, що з кожним роком таких прекрасних підприємств буде ставати все більше.
Запорізька земля багата, багата в першу чергу своїм трудовим потенціалом, багато е, з інфраструктурними проєктами, багато, багато е, промисловими майданчиками, які на сьогодні, на превеликий жаль, не усі працюють. Е, це розвинута інфраструктура до реалізації таких інвестиційних проєктів, це річка Дніпро, це Азовське море, це аеропорт, який сьогодні реалізується проєкт по його відновленню, будуванню. Всі ці проєкти, які реалізуються сьогодні в області, е, і дають сьогодні нам надію на те, що ми відбудуємо той міцний потенціал, який ми маємо.
Це новий об'єкт, який створено на сучасній основі завдяки новітнім технологіям. Дуже важливим для місцевої громади є те, що в результаті будівництва цього об'єкту створено сто п'ятдесят нових робочих місць, створена сучасна інфраструктура, ведеться обладнання доріг. Тому я думаю, що це гарний приклад співпраці місцевої громади, обласної влади і сучасного бізнесу. Я думаю, що поява цього об'єкту, вона буде стимулювати розвиток сільгоспвиробництва в нашому регіоні, організацію переробки. І дуже добре, що знову ми побачимо, як по Дніпру підуть кораблі, підуть баржі. Це буде свідчити про те, що життя йде вперед і Україна розвивається.
Инвестиционный проект э, был в районе пятисот миллионов гривен. Эти деньги освоены, как вы видите, на территории. Это создание рабочих мест, инфраструктура. Э, вы видели, уже есть и подъездные пути сюда. Отремонтирована пока дорога. Мы надеемся, она будет всегда отремонтирована и будет софинансирование э, дороги, которая ведет сюда. Это нужный процесс, и дай бог, чтобы в каждой громаде были такие проекты.